Усім привіт! Дякую, що завітали в мою творчу майстерню. Ну що, буду випробувати свій новий станок, який ми разом з сином переробили. То зараз в мене черга чокера. Сподіваюсь, у вас також виникне бажання що-небудь створити з бісеру. Я буду плести із японського Деліка Міукі. В мене 11 розмір. Колір ось такий різнокольоровий. Є і сатинові кольори. Мені дуже подобаються, до речі, сатинові кольори. Нитка звичайна бісерна, графітового кольору. Ось такого я обрала. Увесь матеріал я приготувала. Ось така застібка буде, крокодильчик. Я, до речі, дуже полюбляю оцей японський бісер, оскільки дуже красиві роботи з нього виходять. У мене ось така була брошка-метелик. Бачите, також тут сатиновий колір. Це Міукі Деліка, 11 номер. Також дуже гарно виходить. Я дуже полюбляю цю брошку. Ну то що, поїхали плести? Я прорахувала для себе, що хочу ширину чокера 1,5 см. Це вийшло в мене 12 бісеринок, тобто потрібно 12 ниток, десь по метру буду брати. В першу чергу натягую 13 ниточок, оскільки нам потрібно 12 робочих і одна крайня ниточка. Все, натягнула 13 ниточок, ось вони, і зафіксувала робочу ниточку на крайній вузелками. Зараз набираю 12 бісеринок. До речі, буду набор робити хаотично, оскільки не хочу ніякого малюнку, хочу, щоб були лише ось ці кольори. Мені дуже подобаються вони. Поїхали плести. Перший рядочок. Робочу нитку я відрізала 1,5 метри. Довше немає сенсу, оскільки вона буде дуже-дуже плутатися. Протягаю бісеринки. Перший рядочок завжди нелегко йде.
Підтягую вверх, ось таким чином. Перший рядочок готовий. Сподіваюсь, вам видно. Зараз спробую приблизити. Ось він, мій перший рядочок. Поїхали далі. Я проплела 9 сантиметрів, оскільки в мене обхват шиї 35, я вирішила, що буду плести 34 сантиметри. 9 сантиметрів я проплела. Зараз я хочу проплести 16 сантиметрів з пасмами, тобто вони будуть йти на збільшення, починаючи з однієї бісеринки, крок в одну бісеринку, на збільшення і до середини, тобто 8 см. А далі піду навпаки на зменшення, також крок по однієї бісеринки. Зараз почну робити, зрозумієте, про що я. Усі оці рядки в мене були по 12 бісеринок, зараз я набрала 13 бісеринок і роблю ось таким чином. 12 продягаю проміж ниточок, як зазвичай, одну пропускаю, оминаю і проходжу рядочок.
Ось так. Ось ця бісеринка одна, вона буде ось таким чином стирчати знизу, потім дві, наступний рядочок три бісеринки, і таким чином проплету 8 см, а потім піду на зменшення. Зараз я набрала 14 бісеринок, тобто в мене вже дві в хвостику будуть. 12 продягаю, одну оминаю, через одну зайву проходжу і потім по рядочку. Ось таким чином. Далі в мене в рядочку 15 бісеринок, 12 вставляю проміж ниточок, 3 залишаю. Першу оминаю і проходжу. Ось таким чином. Ось це і будуть пасми. Проплетаю 8 см.
Вирішила вам показати трішки ближче, як я проплетаю ось ці довгі пасми. Набрала необхідну кількість бісеринок і, як зазвичай, 12 проміж ниток основи в мене проходять ось таким чином. І решта це пасми. Для того, щоб пройти в зворотньому напрямку пасму легко, нитку потрібно натягнути. Я ось таким чином роблю. Затискаю проміж пальцями, одну першу оминаю і проходжу решту ось таким чином. Оскільки якщо ниточку не натягнути, то буде трошки важкувато проходити в зворотньому напрямку усі бісеринки. І ось так пройшла. Потім, коли протягую ниточку, обов'язково її потрібно притримувати, оскільки вона може заплутатись проміж оцих пасм попередньо сплетених. Щоб потім не випутувати нитку, я її притримую, пройшла і все гаразд. Ще одне рішення я прийняла, оскільки я порахувала, якщо я буду додавати по одній бісеринці кожному рядку, то всередині в мене буде пасма десь 6 см. Мені здалося, що це буде занадто довго. Тому я вирішила, що я два рядки проплетаю однакову кількість бісеринок в пасмі і вже на третій рядочок додаю ще одну. І ось таким чином я отримаю поступове збільшення пасми. 8 см на збільшення я проплела. Ось це сама довга пасма в мене виходить. Далі плету на зменшення таким же ж чином. Я вже проплела пасми і на зменшення. Ось так виглядає. Ось така бахромушка вийшла в мене. Сподіваюсь, на шиї це буде гарно виглядати.
Переставила нитки. До речі, довжина мого чокера 34 см, і лише один раз мені довелося переставити нитки. Я взяла ось такий дрібненький грібенець. Проміжок між зуб'ями на гребінці дорівнює проміжку різьби на шпильці. Ось таким чином я це зробила. Близько до бісеринок вставила грібенець, провела донизу, і одразу в мене ниточки встали в проміжок різьби. Дуже швиденько все переставила. Натягнула і поїхали далі плести. Якщо вам потрібно буде показати, як саме я це роблю, переставляю нитки, напишіть мені про це, і потім в наступному відео з плетенням з бісеру я обов'язково вам це покажу ближче. Поки плету, вирішила з вами поділитися своїми враженнями від станку. Я маю на увазі після його переробки або доробки, ні, переробки. Мені все дуже подобається, оскільки розмір саме такий, як треба. Якщо його зробити більшим, то це вже буде незручно ось тут на висоті плести. Одне переставляння ниток мене цілком влаштовує на таку довжину, тому варто замислитись, щоб зробити станок трошки довшим, оскільки це буде суттєво заощаджувати час в процесі плетіння. Сподіваюсь, вам мої поради та секретики будуть доречні. Якщо так, обов'язково залишайте вподобайку. Якщо раптом не підписаний на мій канал, обов'язково підпишіться, оскільки вас чекає ще багато цікавого. В мене багато планів. І, до речі, я підрахувала собівартість чокера. Не дешеве задоволення, оскільки бісер Міукі Деліка коштує 60 гривень 3 грами. В мене пішло, ось це я висипала вже восьмий пакетик, тобто це виходить 480 гривень, без урахування ниток. Але ж воно того варте, оскільки такої речі не буде ні в кого. Я в цьому впевнена. Якщо не дивилися моє відео з герданом, обов'язково подивіться, там я також ділюся своїми враженнями, оскільки плету гердан вперше. Оцей чокер – це моя друга робота.
На верстаті саме я маю на увазі. В мене з'явилося ще одне хочу, саме з бісеру. Дуже хочу вишити собі сорочку або сукню. Ще не вирішила, що саме це буде. Але ж це дуже гарно виглядає, і вишиванка, і красивий ексклюзивний виріб буде. Ще буду дуже рада вас бачити в моєму телеграм-каналі. Я там намагаюсь ділитися також якимись корисностями. Також я в телеграм-канал додаю ссылки на магазини, де купляють ті чи інші матеріали. Тому обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал. Там також я намагаюсь бути корисною для вас. Поки з вами теревеніла, я проплела 2 з хвістиком сантиметри. Я, до речі, цей чокер плету під сукню, яку також шила власноруч. Обов'язково вам потім все примірю та покажу, як це буде виглядати. Не знаю, можливо, потрібно було просто чокера сплести без пасм, але ж чомусь мені так захотілося, щоб було саме з пасмами. Все, я плету далі, а вам бажаю приємного перегляду. Додивіться до кінця, оскільки вас чекає ще сукня. Все, я проплела останні 9 см. Ось так. Зараз потрібно зняти зі станку і сховати всерединку ось ці хвістики-ниточки. Ось так виглядає. Мені дуже подобається. До речі, в мене вже є спостереження. Ось дивіться, тут я закінчувала плетіння і робочу нитку продягала ось тут по рядочках. Туди-сюди проходила, щоб закрити її. І цей край в мене доволі стабільний, не роз'їжджається. Ось тут на початку, дивіться, що відбувається. Рядочки з'їжджають. Бачите? Тобто, коли починаю плести, зверху потрібно також фіксувати перший ряд, пройтися голкою в зворотньому напрямку. І також буде цей рядочок зафіксований і більш стабільний. Завершувати оцей рядочок я буду вузликами. Отут я вже закрила, зав'язала вузлики і одягла концевік. Ось такий з замочком одразу. Як я це робила? Відокремлюю дві ниточки, зав'язую вузлик.
Двічі. Потім наступні дві і так далі до кінця. Потім беру дві і дві, також зв'язую їх між собою і так далі. І потім все це закривається от сюди всередину, потрапляє, і нічого не видно, все охайно виглядає ось таким чином. Ось так вузликами я зав'язала, відрізала зайве і вдягаю концевік. Ось таким чином. Все всерединку ховається і нічого не видно. Затискаю ось так потрошку. Ось так. З кожного боку я потрошку затискаю, щоб не одразу все. І потім посерединки. Все. Мій чокер готовий. Одразу з замочком. Ланцюжок подовжувач є. І ось так це буде виглядати. Ось так виглядає мій чокер. Дочекайтесь примірки з сукнею. Ось так виглядає чокер з сукнею. Саме під цю сукню я плела цей чокер. Сукня також шита мною власноруч. Посилання на викрійку залишу в моєму телеграм-каналі. Шиється дуже легко, дуже швидко. Взула ось такі мюлі на невеличкому каблучку. Мені подобається. До речі, мені придумався ще один образ з чокером. Маєчка, шкіряна куртка та кросівки. Подивимось, як буде виглядати. Зачекайте хвилиночку. І ось що мені вигадалось. Звісно, що це вже на теплу осінь. Ось так виглядає сріблясті мої улюблені кросівки, джинси та чокер. Який образ вам більше до вподоби? Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, залишайте вподобайку. Не забудьте підписатися на мій канал, оскільки буде ще багато цікавого. До зустрічі! Па-па!